Привіт, друзі! У цьому відео хочу розповісти про інвестиції у дорогоцінні метали у Великобританії. Знову ж таки, це не є інвестиційною порадою, є лише власний досвід. Найпопулярнішою в світі інвестиційною монетою є срібна монета одна унція, буліон так званий, одна унція – це тридцять один і один грам. Нацбанки багатьох країн світу друкують ці монети. В Україні ви можете купити у Нацбанку України. От, до речі, ось українська, отак от вона виглядає. Коштувала раніше, от, от така от монета. Раніше Володимир Великий коштувала близько дев'ятсот гривень до тисячі гривень. Зараз, мені здається, десь тисяча триста гривень. Приходите, купляєте. Вона така а, важкенька. І е, такі монети, буліони, їхня відмінність є в тому, що вони є, по-перше, платіжним засобом. Ну, насправді, з номіналом, звісно, там Володимир Великий одна гривня. Тобто ви можете, в принципі, розрахуватися. Але якби ідея в тому, що це є еталонною, еталонною мірою дорогоцінного металу, і ви можете там здати і без великої, ну, податок на додану вартість загубити, але, в принципі, тобто це така звичайна інвестиційна, звичайна платіжна монета, яка може використовуватися, яка може бути перепродана в будь-який момент. Крім того, на мій погляд, це чудовий подарунок, бо він і виглядає гарно, і тяжкенький такий, тому для тих, хто думає про те, як трошки, можливо, диверсифікувати там якісь збереження, які ви маєте, на мій погляд, це чудовий е, інструмент. І я ще розкажу момент, як можна зберегти, зекономити гроші на е, не сплачуючи податок на додану вартість. Трохи пізніше розкажу. І так, е, є два сайти, де можна купити. Це The Royal Mint, оцей от веб-сайт, можна на ньому купити, і я перший раз на ньому купляв. Але, е, як з'ясувалося потім, оцей от веб-сайт Bullion by Post, точка co точка uk, я посилання дам знизу, він більш зручний, доставка дешевша і, і швидша доставка, і сам, ну, тобто на вибір можна, два такі великі сайти в Британії. І на оцьому Bullion by Post набагато-набагато більше вибір. Ціни приблизно однакові, там цей може ще на десь десять центів дешевше. Ось, а, значить, розповідаю свій досвід. Я замовляв декілька монет, у мене є а, цей от Silver Британія. От вони, виходить, ще одна з Елізаветою, друга з вже Чарльзом. На другій стороні абсолютно ідентичні. Тобто по тридцять три фунти, плюс там декілька фунтів доставки, ви отримаєте гарний, ну, по-перше, да, гарний сувенір-подарунок, по-друге, це реально інвестиційна, інвестиційний цінний, дорогоцінний метал, який підвищується в ціні і може у вас лежати. Да, звісно, срібло там не так дуже, особливо в останні роки і підвищилося в ціні. Але, як я вже казав, для диверсифікації піде. Тепер, що стосується того, як не сплачувати ен де ес. Є можливість е, купляти ці монети, от, V A T free, V A T це ен де ес, без ен де ес, але при цьому вони не будуть вам відправлені, але будуть зберігатися у е, storage, це місце зберігання, склад, буде зберігатися там. Тобто ви не маєте змогу, по-перше, по-перше, вам буде треба платити щомісячну оренду, там, ну, якусь невеличку, але треба буде. По-друге, ви не маєте змогу отримати це в руки, воно зберігається десь там, десь в сховищі. На мій погляд, ну, якби це спосіб зекономити, але це спосіб зекономити, на мій погляд, для спекулятивного інвестора, який купляє ці монети для того, щоб там на діапазоні року продати і заробити, на, знаючи якусь інсайдну інформацію, що срібло буде дорожчати, заробити на цього. Я дивлюсь на ці монети як, ну, тобто я, наприклад, купляю там одну монету на місяць, просто кожного там першого числа замовляю собі за тридцять фунтів, за тридцять три фунти одну монетку, і вони копляться, при цьому, ну, якби це а, невеликі, невеликі витрати, які поступово накоплюються. Ось, е, в такому випадку, коли для себе більше на там, дітям подарувати, онукам, то, звісно, for storage не підходить, це тільки, бо ви не зможете їх взяти собі, вони будуть зберігатися десь. Тобто звертайте на це увагу, що деякі монети for storage. От, for storage. Крім того, тут вже ви можете купити і американські інвестиційні монети. Я теж одну купив, Golden Eagle називається, от, точніше Silver Eagle. А, точно так же тут на цьому сайті можна купити е, золоті, е, срібні злитки, але звертаю вашу увагу, що на відміну від е, срібних оцих інвестиційних монет, срібні злитки випускаються не Національним банком Британії, а випускаються приватними компаніями пі ем пі, Nadir, Nadir це турецька, мені здається. А, тобто, бачите, різними, тільки, наскільки я пам'ятаю, ось ця випускається Нацбанком Британії. Да, оця випускається Нацбанком Британії. І ще там якась. Е, вони офіційні. Все інше це приватні компанії, і коли ви будете продавати, особливо якщо кількістю будете продавати, то треба буде додаткова якась оцінка їх е, справжності. От. Крім того, тут же ви можете купити золоті монети різних, різних країн. Британська, от вона Британія. ten ounce – це Одна десята унції — це три і один грами, мені здається. Да, три і один грами. Вона така от маленька, двісті фунтів вартує золота, ну а золота повноцінна одна унція десь буде під дві тисячі фунтів вартувати. Зараз, до речі, подивимось. Повноцінна. Вона от така ж, але от така як срібна, але золота. Десь тут вона, от вона. Одна унція. тисяча шістсот вісімдесят три фунти. Велика золота. Точно так же тут золоті злитки. Офіційні, неофіційні. От Umicore найбільший виробник е, золотих злитків. Можна, ну, досить <laughs> цікавий сайт переглянути. Є платинові злитки. Паладієвих не знайшов. А, о, туди є вже, вже і паладієві. А, ні, вони, їх немає. Я скільки їх не шукав, немає. Платинові є. Причому там п'ятдесят фунтів. Мені здається, оцей саме дешевий взяв за п'ятдесят фунтів. Чисто цікаво було, як він, як що дойде, дійшло. От, тому, хто шукає цікавий символічний подарунок з Англії, з Великобританії, там привезти щось прикольне за тридцять фунтів, то, на мій погляд, отака от монета найкращий подарунок. По-перше, це прикольний сувенір, який можна купити тільки в Англії, ну, можна в інших країнах, ну, будемо так казати, який штампується в Англії. Він має інвестиційну вартість і він має цінність як сам дорогоцінний метал, тому що срібло, срібло має цінність в техніці, в побуті. От така от сувенір за тридцять три фунти з трьома цілими сферами застосування. Можна в воду кинути, да, щоб не заразити її, можна продати, а можна як сувенірчик використовувати. Крім того, у них цікава програма реферальна. Я вам дам цю ссылочку під е, цим відео. Програма така, що коли ви витрачаєте сумарно двісті п'ятдесят фунтів на цьому сайті, вони висилають вам одну монетку. Десь тут було написано. О, є. You both. Ви обидва. Вони висилають вам, а мені в подарунок по золоті, по срібній монетці. Тому досить прикольно. А на цьому все. Побачимось далі. Бувайте.